Всім привіт! Ви на каналі Ойген. В минулому відео я вам розповідав про причини, чому багато біженців покидають територію Німеччини. Хтось із них повертається до України, хтось їде далі. А в цьому відео, як я вам і обіцяв, хочу розповісти причини, чому ми залишилися в цій країні, в Німеччині. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки. Якщо у вас є якісь зауваження або ви хочете чимось допомогти з покращенням відео, пишіть, будь ласка, в коментарях. Отже, чому ми залишились в Німеччині? Одна із таких причин, яку я хотів би відмітити, це те, що в Німеччині дуже хороша соціальна допомога. Зараз для нас це значить те, що нам країна дає можливість вивчити мову, завдяки якій надалі ми зможемо влаштовувати своє життя в цій країні, щоб краще тут адаптуватися. Зрештою, потім надасться допомога в тому, щоб освоїти якусь професію або, відповідно, працювати по тій професії, по якій ти працював в Україні. А також до соціальної допомоги відноситься те, що є оплачувана державою квартира. У нас є все необхідне для життя. Виділяється окрема сума коштів, на які ми можемо жити, купувати все, що нам необхідне. Є страховий поліс. Завдяки цьому ми можемо звертатися до лікарів, до стоматологів і так далі. Так, це такий окремий вид мистецтва, але ти можеш це робити і ця система працює. Да, потрібно звикнути до цього, до записів довгих, на довгий період, але все це працює і це можна все робити, якщо постаратися. Також хотів би виділити мову. Це той аспект, через який багато хто покидає Німеччину, тому що не вдається. Але в нас деякі зміщення в цю сторону є, і ми сподіваємося на наступні курси, які в нас будуть, що в нас будуть іще краще здвиги в цю сторону. Ми зможемо вивчити цю мову і надалі вже зможемо краще розуміти оточуючих. Але будемо дивитися, але напрямки в цю сторону у нас зсуви є. Ще такий один момент, це що подобається, це хороша інфраструктура. Мені подобається, як тут продумані автошляхи. Наприклад, в Україні нам, щоб дістатися, там проїхати 50 кілометрів, наприклад, з Херсону там, до Залізного порту чи Лазурного на море, то нам потрібно було до 1,5 години їхати ці 50 кілометрів, тому що дорога через села, і ти постійно їдеш не на тій швидкості, на якій ти звик їздити. Але тут, в Німеччині, ти вискочив на автобан і їдеш собі не через села, не через міста, а по окремій дорозі, і це дуже зручно. Також подобається, як тут відносяться до велосипедистів. Тобто вся ця інфраструктура таким чином построєна дуже добре, що ну, і культура водіння, водії вони дуже обережні, дуже обережно їздять і майже всюди тебе пропускають. То завжди є велосипедні дорожки, вони або на основних дорогах знаходяться, або на тротуарах, де один одному не заважають, і тому це дуже зручно. Також, як ти ще не вспіваєш підійти до пішохідного переходу, як водії вже зупиняються на автомобілях і спокійно переходиш дорогу. Це взагалі відрізняється від того, як це було у нас в Україні. Також інфраструктура дуже класна в тому плані, що в кожному районі є парки, є вода, є лавочки, де ти можеш прийти і відпочити, посидіти на природі, при цьому знаходячись в місті. Також, що хотів би виділити, це розташування саме Німеччини в Європі. Вона розташована в центрі Європи, і від неї дуже зручно до всіх інших країн добиратися, також як на авто, так і авіасполученнями. І для нас, як людей, які подорожують, які люблять подорожувати, то це дуже зручно і це, звісно, великий плюс. Ще одна суттєва причина – це те, що дім, в якому ми жили в Україні, він зараз зруйнований. На жаль, ми виїжджали з Херсону, коли він був під окупацією. Саме через це ми виїжджали, тому що ця територія була не підконтрольна Україні. І тому ми вирішили покинути це місто. Тому ми зараз знаходимося в Німеччині. І зараз місто знаходиться під постійними обстрілами, і кожен день там і люди гинуть, і кожен день все більше і більше руйнувань. І наш дім не виняток. Один із таких прекрасних днів туди прилетіло, і, на жаль, вже у нас немає дому. І через це нам вже немає куди їхати, тому ми живемо тут, живемо сьогоднішнім днем і плануємо поки залишатися в Німеччині. Будемо спробувати будувати своє життя тут. Але ми <clears throat> також не знаємо, що буде завтра. І раптом ми також зберемося і вирішимо поїхати. Але це вже буде зовсім інша історія. Якщо було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, а також, будь ласка, підписуйтесь на канал. Чус! <coughs> Горло.